Що там побачив? А? Котик маленький, що побачив, питаю? Що? Сховався в клубочках? Да. О, йде дивиться теж. Ти бачив, маленький? Ну не виганяй котика, хай дивиться манюній. Ти наш його вигнав, всіх на нитки повиганяв, всіх котів порозганяв. Це що за котик всіх розігнав, га? Ой, капець, всіх розігнав і сам лежить в мутках. Ц-ц-ц-ц. Це хто такий розумний? Забрав всі клубочки собі. М? <laughs> Лісо маленький. Ц-ц-ц. Мишеня. Угу. 100% льон. Ціла купа моточків. Да. Ціла купа моточків, маленькі котики. Коти мої малі. Хто бачив мотка? Хто бачив того мотка? Ти куди побіг? Котюнік маленький. О, ще це я хоче подивитися. Ти теж шукав там що? Лягай, лягай, маленький, полеж. Ц-ц-ц. Що таке коти? Кс-кс-кс-кс. Всіх розігнав. <laughs> Його клубочки. Всіх котів порозганяв малих. Котик маленький, на що їх всіх порозганяв, га? Хай теж подивляться. Ц-ц-ц. Ти чув? Порозганяв всіх котиків і дивиться сам. Отак. Отак що робить. Заєць малий. Ц-ц-ц. Тік.